Вітаю вас, друзі, на каналі Non-Fiction. Тут ми говоримо про цікаві теми нашої України, історію, мову та нашу з вами ідентичність. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми перейшли від козацької еліти до інтелігенції, як народжувався модерний патріотизм. Український модерний патріотизм не виник на порожньому місці. Він проростав із пам'яті про козацьку державність, з культури та мови народу. Після занепаду Гетьманщини та знищення Запорізької Січі наприкінці вісімнадцятого століття українські землі опинилися поділеними між імперіями. Здавалося б, колишня козацька нація мала розчинитися в Російській та Австрійській імперіях. Але сталося інакше. Вже за кілька десятиліть на культурному тлі виросло нове національне відродження. Як саме пам'ять про козаччину перейняла нова генерація інтелігентів? І хто стояв у витоків цього процесу? Сьогодні ми простежимо шлях від козацької старшини до української інтелігенції, від перших літературних жартів Івана Котляревського в Полтаві до палких віршів Тараса Шевченка в Києві. Український патріотизм зароджувався поступово. Спершу як ностальгія козацької еліти за втраченою автономією, згодом як культурний вибух серед молодих письменників-романтиків, а далі як політичний рух інтелігенції за права народу. Ми розглянемо ці етапи хронологічно, познайомимося з головними фігурами та покажемо, як національна ідея в Україні розвивалася в контексті європейських весен народів. Також коротко порівняємо наш шлях із шляхом поляків, чехів і литовців, щоб побачити спільне і відмінне. І насамкінець висновки про те, як із культури, пам'яті та мови виростав патріотизм, що актуально і для нас сьогодні. Початок історії українського національного руху слід шукати серед нащадків козацької старшини наприкінці вісімнадцятого століття. Після скасування Гетьманщини тисяча сімсот шістдесят четвертого та остаточного розформування Запорізької Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого більшість козацької еліти інтегрувалася до імперського дворянства. Проте ці люди зберігали локальний патріотизм, особливу прив'язаність до свого малоросійського краю. Уявіть собі старовинний полтавський або чернігівський рід кінця вісімнадцятого століття. Їхні предки були полковниками і сотниками, а теперішнє покоління вже носить дворянські титули Російської імперії. Вони вірні царю, але пам'ять про козацькі привілеї та свободи жевріє в їхніх родинних легендах. Особливо сильною була ця пам'ять на Лівобережжі та Слобожанщині, територіях, що мала автономію до другої половини вісімнадцятого століття. На рівні простого народу козацька слава жила у народних думах і переказах. Селяни, колишні козаки, пам'ятали бунтівну волю Запорізької Січі, її непокору будь-якому гніту. На рівні еліт у колишньої старшини минуле асоціювалося з золотою добою Гетьманщини, власними шляхетськими правами та автономним устроєм.
Недарма пізніше історики називали Полтавщину серцем України. Саме тут особливо плекали спогади про гетьманську славу. Козацькі нащадки наприкінці вісімнадцятого століття навіть об'єднувалися в гуртки, щоб обстоювати свої права. Вони називали себе патріотами рідного краю. Саме так група автономістів окреслювала власну мету у листуванні. Ці люди збирали старі грамоти, гетьманські універсали, документи з родинних архівів. Все, щоб довести перед Петербургом давні права України на самоврядування. Наприклад, помічник Василь Капніст із Полтавщини написав оду проти закріпачення та навіть їздив у тисяча сімсот дев'яносто першому році таємно до Прусії, шукаючи підтримки у відриві України від Росії. Хоча більшість шляхти так далеко не заходила, сам факт таких місій показує, що українська верхівка ще мала політичні амбіції. Помітною пам'яткою думок тієї старшини стала анонімна «Історія русів», написана десь у тисяча вісімсот десятих роках, автор донині невідомий. Вона поширювалася у списках і була вперше надрукована у тисяча вісімсот сорок шостому році. Історія русів у яскравій формі закликала повернути Україні права, з якими вона колись увійшла до складу Московії, тобто автономію за Переяславською угодою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Цікаво, що автор історії русів не закликав до повної незалежності, про розрив із царем мови не було. Натомість звучала ідея відновити історичну справедливість у межах імперії. Це світогляд автономістів. Вони хотіли реабілітувати минуле, але не дуже вірили в майбутнє. Багато хто з них відчував, що українська нація може зникнути, адже бачили, як швидко їхні діти переходять на російську мову і службу, забуваючи рідні традиції. Отже, наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття український патріотизм існував як локальна ідея еліти, любов до малоросійського краю і вимога особливих прав для нього. Це була, по суті, стара форма патріотизму, аристократична, обмежена колом шляхти. Але паралельно визрівали умови до появи нової форми – патріотизму модерного, народного. Поштовхом стали ідеї Європи після Французької революції про націю як спільноту всіх людей, про права народу, про романтичне піднесення народної культури. На рубежі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть ці ідеї докотилися і до України. І якраз тоді з'являється Іван Котляревський, людина, що символічно поєднала стару козацьку спадщину з новими творчими підходами. Іван Котляревський – полтавець, дрібний дворянин з козацького роду, став тим, хто перезапустив українську культуру вже на нових засадах. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році у Санкт-Петербурзі вийшла друком перша частина його поеми «Енеїда», яка увійшла в історію як перший твір нової української літератури, написаний живою розмовною мовою. Це була справжня культурна бомба свого часу. Котляревський узяв сюжет класичної Енеїди, римського поета Вергілія, але зробив з троянського героя Енея запорізького козака, а олімпійських богів передягнув у панів та чиновників вісімнадцятого століття. Герої його поеми балакають кольоритною українською говіркою, жартують, п'ють горілку і носять шаровари. Словом, поводяться як свої, українці.
Такий літературний жарт приховував глибший зміст – реабілітацію народної мови і пам'яті про козаччину. Чому Енеїда з'явилася саме тоді? По-перше, кінець вісімнадцятого століття – це час, коли в Європі зароджується романтизм і національні рухи. Твір Котляревського дуже вдало ліг у цю тенденцію. Він був написаний на тлі ностальгії частини української еліти за козацькою державою, ліквідованою Росією у сімдесятих роках. Тобто Котляревський відобразив у гумористичній формі ту саму тугу за вольностями, про яку мріяли старші автономісти. По-друге, його поема засвідчила, що українська мова здатна бути мовою літератури, а не лише селянських анекдотів. Недарма сучасники відразу побачили в Енеїді початок нової епохи. Зараз історики одностайні. Котляревський справді започаткував становлення нової української літератури. Після нього вже не можна було ігнорувати існування українського слова в письменництві. Цікавий символізм. Полтава, де жив і творив Котляревський, раніше увійшла в історію як місце поразки гетьмана Мазепи і занепаду козацької державності, битва під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому. А через дев'ять десятиліть Полтава стала колискою відродження. Звідси пішла нова українська книга. Недарма кажуть, що Полтавщина – це серце України з часів Котляревського. Сам Іван Петрович, окрім літератури, був ще й театральним діячем. Написав п'єсу «Наталка Полтавка» у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому, яку ставили на полтавській сцені. Ця сентиментальна комедія про просту дівчину і кохання також увійшла до класики. Вона започаткувала український національний театр. Уявіть, полтавська публіка звикла до вистав російською чи французькою, раптом чує зі сцени рідні пісні та живу мову героїв. Це був культурний шок і водночас тріумф. Українська література голосно заявила про себе. Варто зауважити, що сам Котляревський не був революціонером чи бунтарем у політичному сенсі. Він служив в імперському війську, потім працював чиновником у Полтаві, вихователем сиріт. Його світогляд лишався лояльним до царської влади. У творах він радше глузував із суспільних вад, ніж закликав до змін. Проте значення Котляревського не в політичних ідеях, а в тому, що він дав старт національній культурі. Після Енеїди з'явилася ціла плеяда письменників, які писали українською. Григорій Квітка-Основ'яненко, Петро Гулак-Артемовський та інші продовжили його справу. Отже, Котляревський став своєрідним першопрохідцем. Він показав, що українська мова – це не тільки селянська мова, а й мова книжна, гідна великих сюжетів. А ще через його пародійні козацькі образи суспільство потроху згадувало про славне минуле. Український модерний патріотизм почався з посмішки, але з цією посмішкою вже билося серце народної пам'яті. Пройшло кілька десятиліть після Котляревського, і на арену вийшла нова генерація українських діячів – романтики тисяча вісімсот сорокових років. Якщо перші письменники, ті ж Котляревський чи Квітка, були переважно дворянами зі старшинських родів і писали радше до власної розваги, то нове покоління зробило служіння українській культурі своєю професією.
Важлива деталь: ці молоді патріоти часто мали набагато скромніше соціальне походження, аніж їхні аристократичні попередники. Микола Костомаров був позашлюбним сином поміщика і кріпачки, Пантелеймон Куліш – сином дрібних козацьких хуторян, а Тарас Шевченко народився кріпаком у сільській родині. Іншими словами, українська національна ідея опустилася до низів і дала там нові паростки. Найяскравішою постаттю серед цієї трійці був, безперечно, Тарас Шевченко. Його доля сама по собі стала легендою. Талановитого хлопця-художника викупили з кріпацтва у двадцять чотири роки, і він з головою поринув у творчість. У тисяча вісімсот сороковому році Шевченко видав тоненьку збірку поезії «Кобзар», яка наробила галасу далеко за межами України. Вперше українська поезія прозвучала так сильно і красиво. Якщо Котляревський жартував, то Шевченко вразив щирістю і ліризмом своїх віршів про долю простого народу. Він писав до кріпаків про солдатчину, про материнську любов і сирітство, теми, які були близькі кожному. Причому писав мовою народу, але підняв її на рівень високої поезії. Шевченко, можна сказати, створив сучасну українську мову як літературну. Він майстерно поєднав різні діалекти, старослов'янські вислови, книжні традиції, витворивши нову якість. Його мова звучала і природно, і піднесено одночасно. Цією мовою він заклав міцний фундамент модерної української літератури та й ширше – сучасної української ідентичності. Але Шевченко був не лише поетом-естетом. Він став пророком і будителем нації. Особливо революційним були його твори, написані у тисяча вісімсот сорок третьому — тисяча вісімсот сорок п'ятому роках, коли поет подорожував рідною Україною. Побачивши на власні очі злиденне життя селян під панщиною, зруйновані козацькі цвинтарі, заборони українського слова, Шевченко спалахнув гнівом. Саме тоді з-під його пера виходить найгостріші поема «Сатиричний сон», «У всякого своя доля», «Грізний Кавказ», «Містичний великий льох», «Палке послання і мертвим, і живим», вірш «Заповіт». У цих текстах поет вже не просто тужить за минулим, як робили старші автономісти, а прямо закликає до боротьби. Шевченко говорить: так, у минулому в нас була своя козацька держава, тож і в майбутньому Україна має право бути вільною. Його пристрасне слово будило національну свідомість у читачів. Вперше хтось з українців настільки голосно виступив проти російського гніту і кріпацтва. Шевченко поклав провину за нещастя України прямо на російських царів, називав їх тиранами, що вкинули народу ярмо. Жоден український інтелектуал до того не наважувався так відверто протестувати проти імперії, проти офіційної ідеології Малоросії, яка вимагала мовчазної лояльності. Ще одна визначна заслуга Шевченка. Він об'єднав дві течії української традиції, які до нього існували окремо. Пам'ятаєте, ми говорили про народну пам'ять, селянську і дворянську пам'ять про козаччину. Так от, у Шевченкових віршах знайшлося місце і для героїчного козацького минулого, і для простого стражденного люду.
Як син кріпаків, він гнівно засуджував соціальну несправедливість, кріпацтво, панів-тиранів. Це була позиція від імені народу. А як людина, що отримала освіту та спілкувалася з колишніми автономістами, ті ж полтавські поміщики, що фінансували його викуп, або історики з дворян, Шевченко перейняв від них любов до історії, до козаччини, до ідеалів лицарської волі. Тому його поезія резонувала із селянством, і з освіченою публікою. Кожен знаходив у ній щось своє. Заклик Шевченка до одночасного національного і соціального визволення став справжнім наріжним каменем українського руху відтоді. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Ці слова з послання Шевченка і мертвим, і живим, як кредо, закарбувалися в умах багатьох поколінь. Його постать переросла суто літературне значення і стала символом. Недарма згодом всі українські партії, усі борці ототожнювали себе з духом Шевченка. А його мученицьке життя, арешт, заслання, заборона писати витворили образ поета Месії. Шевченко став духовним батьком нації і залишається ним донині. На жаль, така сміливість дорого коштувала поету. У тисяча вісімсот сорок сьомому році російська влада заарештувала Шевченка разом з іншими членами Кирило-Мефодіївського братства. Хоча формально його судили за участь у таємному товаристві, справжньою причиною гніву імператора були вірші Шевченка, зокрема ті, де він гостро висміяв самодержавця Миколу Першого та царицю. Покарання було жорстоким. Поета відправили солдатам у далекі казахські степи, причому особистим наказом царя заборонили писати і малювати. Фактично, Шевченка намагалися змусити замовкнути назавжди, що, на щастя, не вдалося. Він все одно таємно творив і повернувся через десять років із новими силами. Інші учасники братерства відбулися легше, їх заслали на чиновницькі посади чи під нагляд, але згодом помилували. Таким чином, імперія придушила першу спробу української інтелігенції до політичної самоорганізації, але ідей вже не можна було арештувати. Вони ширились далі.